Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: логічні оператори AND, OR, NOT в мові Python. Шановні учні, сьогодні з вами розглянемо логічні оператори AND, OR, NOT, приклади їх використання. Це є оператори булевої алгебри, поговоримо, навіщо вони потрібні. І вирішимо певні приклади. У Python є два основних логічних оператори AND та OR, які найчастіше використовуються. Що можна про них сказати? Оператор AND повертає true, тобто істина, якщо обидві операнди є істинними. В іншому випадку він повертає false. Тобто, дивіться, у нас зараз є в прикладі змінна А, яка має значення true, та змінна B, яка має значення false. Якщо ми використаємо логічний оператор І, порівнюючи ці дві змінни А та Б, оскільки вони є true та false, то результат буде false. Не істина. Чому так? Тому що оператор І повертає істина, якщо і один оператор, і одна змінна істина, і друга змінна істина. Можливо, це трохи важко зрозуміти, тому давайте наведемо приклад життя. Якщо, наприклад, і Микола, і Сергій люблять яблука, то люблять яблука висловлювання буде істина для обох. А якщо, наприклад, Микола любить яблука, а Сергій не любить яблука, то Микола і Сергій любить яблука, це не буде істина для двох, тому що один з них не любить ці яблука. Ось приклад життя, щоб краще зрозуміти, як працює логічний оператор І. І так, продовжуємо. Тепер щодо логічного оператора OR або. OR повертає істина, якщо хоча б один з операндів є істинним. Якщо ж обидва операнди є хибними, то він повертає false. Наприклад, А дорівнює значення true, B false, в результаті буде true, тому що А true. Тобто, знову наведемо приклад життя. Якщо Микола або Сергій люблять яблуки, то люблять яблуки до цієї групи людей висловлювання буде вірним, оскільки один з них дійсно любить яблуки, інший може їх і не любити. Ось таким чином працює логічний оператор OR. Досить часто AND та OR застосовують в програмуванні. Окрім оператора OR, є ще оператор NOT, який повертає істину, якщо операнд є хибним, і хибу, якщо операнд є істинним. У нас, наприклад, є фрагмент коду C змінна дорівнює п'ять більше трьох. Це є істинне висловлювання, тому що дійсно п'ять більше трьох. Та якщо ми за допомогою оператора print використаємо оператор not змінна C, то результат буде хиба. Чому так? Тому що п'ять більше трьох це є так, це є дійсно так. Ось. Но ми кажемо ні це. Тобто не істина цього вислову. Це є істина, але нам треба повідомити не істина цього вислову, тобто навпаки. Ось тому у нас в результаті false. Для тих, хто бажає знати більше, окрім оператора OR, логічного або, not та AND, які ми з вами розглянули, є ще так зване виключне або. Досить часто в різних мовах програмування його позначають як хор. В Python це ось такий значок галки. Різниця між оператором OR і виключне або полягає в тому, що або повертає істину, якщо хоча б один операнд є істинним, тоді як виключне або повертає істину, якщо один і тільки опера... один, один і тільки один операнд є істиною. Пам'ятаєте наш приклад, коли ми казали, якщо Микола любить яблуки або Сергій любить яблуки, то люблять яблуки можна застосовувати до цієї групи людей, тому що хто з них любить це яблуки. Давайте уявимо ситуацію, що коли і Микола любить яблуки, і Сергій любить яблуки. Якщо ми застосуємо виключне або, то у нас буде результат хиба, тому що цей оператор застосовується, якщо лише один з них любить яблуки. Якщо вони двоє люблять яблуки, то результатом виконання буде хиба. Ну, якби ми це в життєвому прикладі застосовували, щоб ви знали, що є, окрім or, not та and, ще виключне або. І так, добре, ми з вами трохи поговорили про логічні оператори в мові Python. Тепер давайте з вами розглянемо приклад, а ви, будь ласка, його повторіть. І так, приклад, який ми сьогодні створимо, ви повторите і збережемо цей приклад собі в колекцію. Створити алгоритм перевірки, чи є видане число парним або кратним три. Тобто ми з вами створимо програму, яка за введеним цілим числом перевіряє, чи є воно парним або кратним трьом. Давайте з вами, шановні учні, відкриваємо ваш компілятор, Thonny, Replit, в якому ви працюєте, ось, і виконуємо цю задачу. Дивимося уважно, повторюємо. Вітаю! Давайте з вами розглянемо приклад написання алгоритму, який робить наступне. Перевіряє, чи є число парним або кратним трьом. Почнемо. Задаємо змінну number, тип int, оператор input, щоб користувач міг ввести. Ввести число. І так, ми змінну number, використовуючи оператор input, просимо користувача ввести число. Так, далі. Згадуємо минулий урок if наш number остаток від ділення на два дорівнює нуль, або наше число, наш number, остаток від ділення на три дорівнює нуль, у цьому випадку ми виводимо print введене число є парним або кратним трьом. Інакше, якщо наше число остаток від ділення на два дорівнює один, and number і number остаток ділення на три не дорівнює нулю, то тоді виведемо наступне. Print введене число не є парним або кратним трьом. І так, перевіримо. Запускаємо. Ввести число. Вводимо п'ять. Введене число не є парним або кратним трьом. Запускаємо. Ввести число. Вводимо дев'ять. Введене число є парним або кратним трьом. Ось такий простий приклад ми з вами розглянули, використовуючи if, elif та or, and. Дякую за увагу.
І так, ми з вами переглянули відео, ви повторили це за цим відео цей проєкт, збережіть собі. Сподіваюся, що поняття логічних операторів and, or, not, виключне або ви трохи зрозуміли певні відомості. До речі, для тих, хто бажає знати більше, цю тему, яку ми сьогодні розглядали, логічні оператори в Python, цей розділ математики називають ще булєва алгебра. Хто такий Джордж Буль? Це вчений, який математик, який розробив основи математичної логіки, так звану булєву алгебру. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році світ побачив основний твір Буля – дослідження законів думки, на яких засновані математичні теорії логіки ймовірності. Це ґрунтовна книги, книга нині зараховується до математичної класики. У, най, у ній детально досліджується алгебра висловлювань, про які сьогодні йшла мова. Тому можете познайомитися в Вікіпедії, наприклад, з життєвим шляхом цієї людини. Ось, спробуйте використовувати логічні оператори в різних прикладах, попрактикуйтесь ще. Ось, видозмініть, можливо, наш проєкт на різні перевірки, спробуйте самостійно. Ну і, безумовно, продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Сьогодні ми з вами працювали практично, розглянули і або ні, виключне або. Долучайтесь до нас, підписуйтесь на наш канал до наступних уроків.